На моє переконання, взагалі вся ця ситуація з мовним законом, якщо оцінювати наміри людей, які ініціювали цей розгляд, взагалі це не пов'язано з вирішенням мовного питання. Не секрет, що з 2004 року вже наші виборці, то ця категоризація між Сходом та Заходом, вона вже пройшла. І вже добитись від владі і політичним партіям від виборців стопроцентного розуміння то, де наші, а де чужі, і за кого потрібно голосувати, вже неможливо. Ситуація з цим законопроектом, який то приймається, то не приймається, весь цей скандал пов'язаний з тим, що якраз надати імпульс для наших виборців, тобто цей знов-таки політтехнологічний трюк для того, щоб дати чітко визначення знову-таки, і хоча б на певний момент, на певний час повернути в реальність визначених потреб. Тобто як для влади, так і для опозиції це виграшне питання. Тобто можна сказати, що це змова політичних сил і всіх структур у владі. Цей закон і законопроект не мав би бути прийнятий. Тобто він розроблявся саме не з метою його прийняття і впровадження якоїсь мовної політики в державі. Можна спрогнозувати, що буде поламано багато копій, буде зламано багато парканів біля Верховної Ради, але всі ці дракона-рицарі і рицарі-дракони залишаться на своїх місцях неушкодженими, і навряд чи ситуація прийде до впровадження цього закону вже в дію. Я все-таки оптиміст за натурою. Я сподіваюся, що до якихось радикальних проявів в загальному характері ця кампанія не призведе, тобто все закінчиться більш-менш мирно. Чим далі ближче до виборів, тим, я думаю, що буде більше таких питань, коли політики будуть намагатись людей зануритись в іншу реальність, тобто питання, які будуть відводити від повсякденних проблем та турбот виборців. Наша свідомість формує нашу реальність. Я бажаю всім, щоб в реальності кожного було більше власних думок, а не думок політиків, влади чи інших політичних партій.